Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Нас на ніч передають три-чотири градуса. Ой-ой-ой, що в мене тут робиться? Тепла, тому хочу трохи понакривати, позакривати. Зайшла в парник. Зараз покажу, що тут робиться. Помідори попадали. Треба подивитися, ще є. Тут ось є помідорчики, бачите. Опять поросли, треба було слідкувати, опять не слідкувала. Ну, вже треба, не знаю, може і прибирати. Ну, ще є помідорчики, ще ось зелені є, що нав'язались. О, тут ще добре є. О, і тут є, о, треба позривати. Потрошки ще є. А наверху не бачу ні в'язі, ні нічого. Тут такі вже тунелі. Тут ще є помідорчики, тут черіки ще є, ось ще є, дивіться, які гарні. Тут ще й зверху. Треба подивитися, поприбирати, по що зайве, і хочу закрити форточку. О, ще й все нормально закривається. Я щось хвилювалася, що я її тут не закрию. О, щоб було їм тепленько. І також другу закрию. Сподіваюсь, що я до неї доберуся. Тут чері. Ну, не знаю, щас виключусь, закрию. Закрила, тут складніше, трошки, може, чері поламались, ну нічого. Але закрила, вже й відкривати не буду. Мій кріпчик, ну цибулька вже вирвати треба. Курям віддати, а кріпчик треба полити. І тут теж ще є помідорки, так що все добре. Ідемо далі. Полила трошки, кріп полягав, звичайно, ну нічого, він підніметься. Тут просто йому тінь, і там хміль поліз. Вон, дивіться, який затіняє, тому він трошки витягується, ну нічого. І зібрала свій урожай тут, нарвала трошки кропу собі на салатик, перчик і ось скільки помідорчики ще вибрала. Є і більші, і менші, різні. Так що все добре. Двері теж закривати буду і, друзі, скажу, що мені здається, що це була сітка на дверях, хоч вона і не прибита повністю була, але вона трималася більш-менш. То сюди ніякі мушки, ніяке нічого не залітало. І мені здається, їм саме із шкідників тут нічого немає. Хвороби, може, є, а шкідників нічого немає. Вішала ці липучки, на них практично нічого і немає. Де-не-де щось, ну, взагалі практично немає. Так що, друзі, мені здається, що це хороший варіант. У мене ще кущ падалишніх помідор, дивіться, як нав'язались багатенько. Вже достигають. Невеличкі, але є. Тут в мене в минулому році прямо кучею росли. Я розсаду висадила кучу, і потім так вона і залишилася. І так вона тут і росла. А це, видно, насіялось насіння. І Є помідорчики. Вийшла на город, ось зірвала, це зелений відірвався. Дивіться, помідор багато. Я не знаю, мені шкода їх зривати. І не знаю, чи накрити їх, чи що. Понав'язувалися. Тут, звичайно, ось пов'яли, миленькі такі. А тут потрошки є і, і байдуже такі. Не знаю я навіть, що робити. І ось з ума сходять. Збирала трохи помідор тут на городі, звичайно, геть мало. Трошки буріших, не знаю, зелені шкода рвать, перець теж зелений шкода. Там маленький порвала, той, що там в мене, що я садила маленький, а тут не знаю, і ще зірву баклажани. Друзі, і відерко п'ятилітрове майже баклажанів. Є білі, є навіть і такий крупний, дивіться, який гарний. Супер. Як я казала, що ще до холодів, якщо не буде заморозка оці дні, то ще будуть. В'язі дуже багато, я міленьке не рвала. І цвіту ще дуже багато цвітуть. Ось дивіться. Квіточка на квіточки. Повно. Всі квітують. Так що, якщо не буде заморозка, то ще щось буде. Поки не стемніло, хочу показати вам свої хризантемки вже розквітають. Ось така. Ще не повністю, але вже відкриваються. Жовтенькі, хоч маленькі такі, але квітнуть. Ну, це рослинка короткого дня. Тому тільки-тільки починають, але гарні. Що таке? Бачите, це всі однакові. Ну, тут поки що ще не квітують. Це теж рожеві, здається, однакові, але ці, ні, це інакші, але поки що не знаю. Не хватає їм вологи. Ще багато, бачите, тільки-тільки збираються. Ось якась біленька, мабуть, буде, але ще не розкрилася. О, а ті коні ганяють. Боже, страшне, що роблять. І протягнула шланг до огірків своїх, хочу полити. Уже з криниці все рівно, уже і на вулиці холодно. Я вам скажу, сьогодні так було холодно, я була в місті на базарі, і в куртці, ну, легенька куртка, звичайно, але куртка, кофта, я все позастібала, тому що так замерзла, що це просто жах був.
Тому холодно, і зараз полию і накрию огірки. Те все решта не знаю, що робити. На сьогодні ще там наче десять градусів передають на ніч, а вже з завтрашнього дня там буде три, чотири, в день п'ятнадцять, шістнадцять, максимум вісімнадцять. То не знаю, як воно що буде, але огірочки прикрию, може ще щось і буде. В'язь є, так що сподіваюся, що ще щось буде. Друзі, не полінувалась, дістала парник, щось від кладовки. Ключ на силу знайшла, коти там спали, скинули його, єлі знайшла. І натягнула на огірки парничок. Завтра, звичайно, поправлю, але прикрила, тому що вітер і щось затягнуло. Не знаю, доща наче не передавало, але не знаю, як воно буде, але вітер метеляє тими огірками страшне. То прикрила, завтра вже зроблю все до ладу. Ну, а на цьому все. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, дивіться, де воно лазить. Пишіть коментарі. До нових зустрічей, пока.